Розпочинаємо реквієм, приурочений роковинам пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років.
Відкривайтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри, засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води і суші, збудуйте пам'яті небесний собор. Це 32-й рік, це 33-й рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
То був страшний, навмисний голод. Стріла була така нищівна, щоби згромадити стодолу колгоспної катівні. То був страшний, навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали. Сліпу пустили старцювати, луна ще й досі в оболонях. Здичавіла українська хата на березі своїх агоній.
1930 рік. Совєтський Союз. Радянський диктатор Йосиф Сталін задумав провести на теренах України колективізацію. Українські селяни відмовляються вступати в колгоспи. За це російська влада ініціює прийняття страшного закону. В історію він увійде під назвою «Закон про п'ять колосків». В українських селян вилучали все майно, яке в них було, харчі. Вони залишилися без нічого. Наступає масовий голод. Із свідчень очевидців тих подій. Голод був настільки страшним, що навіть наймудріші сходили з розуму. Люди помирали цілими сім'ями, селищами. За оцінками істориків, на території України від Голодомору загинуло від 10 до 15 мільйонів осіб. І ця цифра не є точною. В сучасній українській державі кожного року відзначається пам'ятна дата. Дата, присвячена жертвам Голодомору.
В нашій з вами пам'яті ця дата має залишатися назавжди, тому що ми, сучасні українці, повинні пам'ятати наших предків, які віддали своє життя заради того, щоб ми могли жити в вільній, незалежній, самостійній Україні. Вічна їм пам'ять.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила, та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Катиці 32-й і 33-й, нещадні і до старця, й до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Вкраїну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива. Я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова. Із душ невинних витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати. До Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити. Пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити. Найголовніша місія моя.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці.
Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини.
Й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка.
Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Хай світло від свічки у небо летить, нехай хоча б одну душу зігріє в цю мить.
Щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла. Хвилиною мовчання пом'янемо усіх тих, хто поліг від страшного голоду у 1932-1933 роках.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду Недолю голу, кручу журду, криваву чолу вода скам'яніла. На вікні свіча колисала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, а в труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути, скарги й плачі досі чути, усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в пору їх пуття укіс, голодомору то ж вічна їм пам'ять. На вікні
Історія нас горем вчить, щоб не забулося майбутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове.
Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.